І так, в роботу у нас попадає отакий об'єкт. Буде у нас імітація плити бетону. Будемо це робити за допомогою нашого матеріалу торгової марки feidal. Це марморін на вапняній основі, фракція Максі, і також венеціанська штукатурка. Отак. Це все ми заскочували, обробили кварцеву ґрунтовку і будемо приступати до роботи. От такі у нас, от така у нас ще скеля тут є. І от такий невеличкий кусочок ще тут. Так що дивимося. Так, першим етапом нашої роботи ми будемо розколочувати наш матеріал марморін торгової марки feidal на вапняній основі. Будемо ми його тонувати от таких два кольори. Тож це йде від торгової марки feidal, це барвники D двадцять дев'ять А і D двадцять дев'ять С. Цих два кольори ми будемо е, змішувати на, наших, на наш марморін на двадцять кілограм. І дивіться, що у нас вийде. І так, додаємо в наш матеріал десь двісті грам водички і за допомогою міксера розколочуємо. І також будемо додавати от наші кольори. Так що погнали. Так, також ми будемо використовувати отаку емаль золоту, будемо такі робити вкраплення. І ось така маса з таким відтінком у нас виходить. Так що будемо зараз наносити цей матеріал. Щоб подивитися на нашу плиту, мені такі присутні жовті, жовті такі плями. От ми це будемо так само відтворювати на нашій стелі. От за допомогою такого золота ми будемо такі робити вкраплення. Так що працюємо. Так, ось ми нанесли матеріал такими рваними, рваними кусочками. Тепер за допомогою валичка от ми підносимо таку шубочку. Отак. Ми підносимо отаку шубочку. От.
От, ми піднесли ось таку шубочку. І продовжуємо далі роботу. Так, набираємо нашого матеріалу на шпатель. І отакими, отакими рваними рухами ми його накладаємо. І продовжуємо так нашу роботу. Так, піднесли ми ось таку шубочку. Тепер ми набираємо нашого золота і робимо отакі, ось робимо отакі вкраплення. Отак ми зробили оці вкраплення жовті. Ось так. Зверніть увагу. Така шубочка, рвані кусочки. І ми оце м, такі робимо краплення. Тепер за допомогою нашої перскалки отако зволожуємо це все. Зволожуємо. Ось так. І шпателем отак ми пригладжуємо. Ось так. Ось так ми пригладжуємо. Ось як воно у нас виходить. Жовті, ось такі жовті вкраплення, і ми пригладжуємо. І потім будемо так само за допомогою нашого шпателя підполіровувати. Зволожуємо і підполіровуємо, так, щоб більш-менш в нас була глянцева основа, щоб в нас не було ось таких ребер. Але на це все треба підчікувати, це вже в процесі роботи. Ось так. І ось який у нас виходить результат.
Через деякий час ми теж під, е, зволожуємо нашою пирскалкою. Ось. І ось у нас такий буде бетон. Бачите? От такий ось тут і ось тут. Він ще трошки темний, але він, е, цей, він коли підсохне, то практично буде ідентичний. От у нас такі жовті вкраплення є. О, ось і тут у нас такі жовті вкраплення. Ось так. Потім покажу вам ще, як ми будемо скривати його матовим лаком. Ось дивіться, які кратери. Ось наш матеріал. І так, після нанесення нашого матеріалу ми за допомогою нашого оприскувача і також шпателів будемо ще підкоректовувати нашу роботу, будемо під, підглянцовувати наш матеріал. І дивіться на результат. І так, останній етап нашої роботи: будемо наносити лак на матовій основі. От наш результат нашого бетону. Після нанесення першого шару лаку ми будемо ще підтоновувати, бо так у нас як получився бетон чуть-чуть світліший. Ми будемо підтоновувати його вже під цей бетон.